Історія пані Марії може шокувати. Вже понад місяць жінка не може дізнатись справжньої причини раптової смерті її брата. двадцять четвертого травня Денис поїхав з дому на велосипеді через дерев'яний міст, прямував на роботу, де мав проводити ремонт. Ввечері не повернувся, але рідні відреагували спокійно, бо чоловік міг затримуватися та іноді ночував у друзів. Зранку наступного дня рідні почали хвилюватися, намагалися зв'язатися через знайомих. Спочатку сподівалися, що чоловік з'явиться, але вже в понеділок, двадцять шостого травня, сестра почала бити на сполох.
Такого бути не може, він дуже довго вже не виходить на зв'язок, такого не бувало. Е, він міг там сутки, двоє, ну на треті сутки ми вже почали бентежитись. В четвер я йшла і кажу, давайте, щоб виключити ймовірність, що він у лікарні, просто зайду, спитаюсь. Такого бути не може, що людина пропала так довго і нікого не повідомили, того, що при ньому завжди були обліковий квиток, що він проходив воєнкомат, в нього, я не пам'ятаю точно, місяців два назад чи три назад, він там був і поновлював повністю всі свої дані. І контакти телефона матері є. Коли я прийшла в приймальню, я е, дівчатам сказала, що я не знаю, можливо, його тут немає.
Це все важко?
Можливо, да, Семашко, друга лікарня. Дівчата перевірили, він засвітився в системі повністю по всім даним. Ревацький Денис Володимирович, сімнадцятого нуль шостого тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. На що я запитала, як і де він знаходиться, мені сказали, що він знаходиться на шостому поверсі в нейрохірургії. Я піднялася в нейрохірургію е, е, до медсестер, до посту, і вони мені сказали, що е, так, він поступив, ну він був в край важкому стані, що на нього завели справу і от спустили зразу же в реанімацію на другий поверх.
Чоловік лежав у глибокій комі, і Марія намагалась дізнатись усі деталі. Як стало відомо згодом, Дениса привезла швидка о першій годині ночі.
Нікого з рідних ніхто не захотів шукати, нікому не цікаво, того що мене і мою сім'ю нікого не повідомили. При цьому всьому був записник у нього прям від руки сюди, бо видно не було бумаги, і військовий квиток, по якому навіть ну, завели справу в лікарні, але ніхто не прийняв до уваги шукати навіть рідних.
А до того нічого, так взагалі не було. Тобто.
Абсолютно, ні. Тобто і міліції не було, ніхто нікого не шукав. Ось витяг з реєстру дослідових розслідувань, кримінальне провадження по номеру. Це зробився запрос, хто розслідує цю справу з тридцятого числа. Я запитую, де п'ять днів у вас людина лежить в глибокій В глибокій комі під апаратами, який недієспособний, і він не може виконувати е- і вирішувати, як йому краще буде лікуватися, як йому краще буде. І вони не дали змогу навіть рідним е- побути з ним.
Бідолаха пролежав без свідомості ще певний час. Сестра застала його живим. Він мав хороший вигляд, без ссадин та забоїв. Лише на руках були гематоми. У висновку лікарі поставили закриту черепно-мозкову травму. Та попри це жінка додала, що у медзакладі одна з працівниць доволі грубо з нею спілкувалась. Та й про смерть Дениса повідомила зненацька.
Я кажу, мені потрібно його побачити. Вона сказала, чекайте. Вона десь відходила декілька разів. Я не впевнена, що вона з кимось не зізвонювалась, тому що вона не реанімувала нікого, вона нікому нічого ніде ніяк. І цікавим чином, коли я сказала, що мати хоче зараз приїхати і вона побачить, вона сказала, я нікого пускати не буду, того, що є часи обіда, з часу до двох, будь ласка, приходьте, приносьте йому супи, компоти, ми його годуємо через зонд, підтримка життя йде через апарати. Коли ми прийшли, ну, десь година, може там п'ять хвилин, там є дзвінок виклику лікаря, ми натиснули на дзвінок, вона вийшла, каже, проходьте, у мене мама погано трохи чує. І вона пішла уперед по коридору. На що вона сказала в приказному тоні, куди ви пішли, ідіть сюди. Мама вернулась, каже, я ж не знаю, ви ж нічого не сказали. Вона, я вам сказала, станьте тут. І взагалі його сорок хвилин уже як помер.
Слідчі відкрили кримінальне провадження не одразу, а лише тридцятого травня після констатованої смерті. Після спілкування з ними рідні вважають, що справу навмисно затягують. У поліції по цій загадковій смерті лише коротко нам відповіли.
Повідомляємо, що в Головному управлінні Національної поліції в Київській області здійснюється досудове розслідування за ознаками кримінального правопорушення, передбаченого частиною один статті сто п'ятнадцять Кримінального кодексу України. Повідомляємо про неможливість надання запитуваної інформації, оскільки вона становить таємницю досудового розслідування.
Медичний директор міської лікарні номер два Микола Ільченко відмовився надавати коментарі на камеру. Натомість поза нею повідомив, що лікарі не зобов'язані шукати рідних. Цим має займатися поліція, яким вони одразу передали інформацію. Зі свого боку медики надали максимальну допомогу померлому, а пані Новосад говорила з рідними у спокійному тоні. Нині ж родина звернулась до адвокатів.
Відомості про кримінальне провадження внесено до Єдиного державного реєстру досудових розслідувань, однак це зроблено із певним запізненням. Наразі Близькі родичі Ревацького не визнані потерпілими та не мають жодного процесуального статусу в рамках даного кримінального провадження. Тому, захищаючи інтереси таких осіб, нашим завданням є здійснення всіх необхідних процесуальних дій в рамках даного кримінального провадження. Якщо ми будемо вбачати бездіяльність посадових осіб, зокрема слідчого, його процесуального керівника, прокурора, нами буде вжито всіх необхідних заходів, зокрема там, оскарження бездіяльності з подачею подальшої скарги до Білоцерківського міськрайонного суду. Наскільки мені відомо, жодних процесуальних дій в рамках даного кримінального провадження не вжито, не вчинено. Тому що навіть близькі родичі не допитані як свідки, лікарі не допитані як свідки, не допитані як свідки також очевидці даної ситуації, яка почалася ще біля податкової, тобто де було виявлено особу, яка ще була жива, яка дихала. Питання відкриті залишаються, дуже багато питань і пробілів в даній ситуації, дуже багато прогалин в даній ситуації, які слідству ще тільки належить дослідити, встановити, розслідувати.
А поки триває слідство, родина молодого чоловіка перебуває в траурі. У Дениса залишилась донечка. Тож що насправді сталося того трагічного вечора, чи причетний хтось до смерті білоцерківця, покаже час. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква.